Доброго всім дня! Короткий огляд монет 2 копійки України по роках. І так, дорогою монетою 2 копійки є рік 1992 рік. На реверсі даної монети у центрі зображено цифра 2, під цифрою копійки, вінець. На аверсі зображено малий державний герб України, над гербом слово Україна, під гербом 1992 рік. Зображення двох колосків. Перші монети були алюмінієві, їх карбували на Луганському заводі. Наступні з нержавіючої сталі. Це сама дорога монета України. Тираж монет до 300 штук. Ціна від 28 тисяч гривень. Наступний рік 1996 рік. Теж монета цінна. Тираж монети 7 тисяч екземплярів. І так, на аверсі монети зображено всередині цифра 2, під цифрою копійки, по кругу вінок з гроздями калини. На реверсі монети зображено малий державний герб, над гербом Україна, рік 1996, а також зображено два колоски. Метал монети нержавіюча сталь та алюміній. Спочатку були з нержавіючої сталі 2000 екземплярів, потім з алюмінію. Ціна монети від 7 тисяч гривень. Наступний дорогий рік 2 копійки України є 2003 рік. Це монета також з колекційного набору Національного банку України. На аверсі зображено цифра 2 копійки, по кругу вінок з калинами, на реверсі малий державний герб Україна 2003 та колоски.
Ціна 2003 року від 1800 гривень і вище. Решта копійок 2 копійки України потрібно дивитися по штампах. Це три роки, які є дорогими, а саме 92-й, 96-й та 2003 рік. Самою дорогою монетою України є 2 копійки 92-го року. Дякую, до побачення.